Ісусу Христу! Присаджуйтесь. Слава Богу. Я дивлюся, тут іще новий заповіт лежить, да? Іще гідеонівський. От, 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 я візьму їх теж. Слава Богу. Дякую Бога за те, що Він сьогодні говорить так же, як і дві тисячі років назад до нас, до наших сердець, щоб спонукати нас шукати лиця Його. Дякую Бога, що цей час продовжується в нашій країні, і ми отак мирно, незважаючи на всі обставини, які навколо нас, мирно, мирно, з тим миром, який дає Ісус на цей світ, можемо зібратися і прийняти це слово, яке говорить, яке Бог посилає до твого і до мого серця. Дякуємо за братів, за те, що вони відкриті для Духа Святого і для Божого Слова, щоб передавати його нам. Давайте згадаємо деякі речі, які сьогодні вже лунали. Це, що во Христі Ісусі ми получили це свободу від гріха, від цього лукавого світу. Ми получили во Христі Ісусі благодать, яка оживотворила тебе і мене. Во Христі Ісусі ми стали новим творінням. Це майже півпропаді сьогодні я для себе приймав останню, що ти нова і я нове творіння. Бог, це, знаєте, оця дія з цими будівлями, яка відбулася, це, на мій погляд, вообще пророческа дія. Пророческа не тільки до одної людини або для одної церкви, це може такими діями можуть бути пророчеські до цілої нації. Бог по-різному діє. Як ми сьогодні вже чули, що Він по-різному заходив в життя людини. І я хотів би сказати, що ми працюємо як місія Гедеон над тим, одна така загальна наша ціль, мета, це щоби друкувати Євангеліє. І ще зовсім, зовсім декілька десятиліть назад в нашій країні, отут, де я з вами зараз знаходжусь, в цьому, в цій будівлі, в цьому кварталі, в цьому місті і в нашій країні, одне Євангеліє, там, де віруючі збирались, передавали із рук в руки один раз на тиждень в одну родину. Потім це же саме Євангеліє переходило в наступну родину, потім іншу родину, п'ять-шість родин раз на тиждень читали, е, е, раз на місяць, десь тиждень вони у себе вдома мали, читали, виписували, переписували, а потім передавали далі. І вони були, е, ну у вас зараз нема такого, а мені іноді приносять. Вони такі, знаєте, товсті становляться, коли їх читаєш, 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 читаєш. Вони замаслені, я таких багато бачив в своєму житті. Вони замаслені, ми їх обмінюємо, але тоді не було за що обміняти.
Тоді і радий би був заплатити, і віддати кошти, і все, а не було Євангелія. Воно ходило одно на багатьох родин, і його цінили. То місія Гедеон вже сто двадцять п'ять років займається тим, щоб друкувати Боже Слово на різні-різні мови. І е, працює над логістикою того, щоб ці нові заповіти, ця зброя, вона приходила в інші країни на їхній доступній, зрозумілій мові тих людей, які там живуть. Так же і в нашу країну в дев'яносто першому році зайшла перша партія нових заповітів, які були надруковані в іншій країні, але на нашій мові. І ми тоді ще не розуміли нашу мову. І ми читали на іноземній, ту, яку ми сприймали як за рідну, так чи ні. Я вирос в цьому, я все життя російськомовний. Коли я на Західну приїжджав, діточок збирали, діточок в різних е, учрежденнях для того, щоб послухали чисто говорящого на російській мові. Я мог чокать, гекать, але серед своїх завжди шокав, щоб розуміли, я своя людина. Тому, коли прийшов ворог і наступив на нашу землю, в моєму житті щось змінилося. Я не знаю, мені ніхто не казав за мову ні разу. Нічого ніхто ніде мені, ні укору ніхто не сказав. Але в той час разом зі своєю родиною я преклонив коліна. І ми встали з одною думкою, нам треба перейти на свою мову. Для мене це було просто неймовірно тяжко. Я Біблію, я до сих пор ще складно Біблію сприймаю на рідній мові. Я вчусь, вчусь і вчусь, і вчусь, і буду вчитися, і я хочу перейти. Чого? Нове творіння – це не мова. Нове творіння – це те, що ми получаємо як народження згори від Божого Слова і Духа Святого. Але в кожному з нас, в небесному, Бог закладує своє Д Н К незалежно від нації, своє Боже семя. І ім'я йому сьогодні ми вже чули Ісус Христос, слава Ісусу Христу. І це семя, воно змінює тебе і мене ізнутрі. Ти навіть не замічаєш, як воно тебе міняє, але воно міняє поступово. Крок за кроком. Ти можеш навіть деякі речі не замічати. І це завдяки Божому Слову і Духу Святому. Нам важливо не тільки Боже Слово. Це номер один, да, воно дуже, з нього все починається. Але також нам дуже важливо Дух Святий. Він є Бог цього Слова.
І без Духа Святого зрозуміти, що тут написано, нереально. Просто неможливо. Я один із тих багатьох тисяч людей, які рок-, декілька років читав, в церкву не ходив, ні з ким не спілкувався, Гедеонівське Євангеліє, і нічого не розумів, що тут написано. У мене був час, коли я більше року читав кожного дня. Ні одна людина не знала, що я читаю Євангеліє. Ніхто не знав. І я нічого взагалі не міг зрозуміти. Це мене ще більше цепляло, цепляло, я не можу зрозуміти. Я перечитав, я багато книг перечитав в своєму житті, і мене цепляло це. Але не тільки. Коли я читав, хочу звернути вашу увагу, я читаю книги завжди вголос. І вас заохочую, пропоную вам читати Євангелія, читати Біблію вголос. Нам треба чути те, що ми читаємо. Коли ми про себе читаємо, ми можемо розуміти. Ну, коли ми чуємо, ми приймаємо, знаєте, інформацію, яка тобі дає не просто інтелектуальне знання, а як об'явлення віру в твоє серце через те, що ти чуєш. І ти відкриваєш не тільки фізичний слух, ти духовне серце в той час відкриваєш, підключаясь к небесній інформації через цей, скажімо, канал Божого Слова. І Бог починає до твого серця говорити між строчок. Сейчас проповідник може говорити, а Дух тобі за всім, за всім, за це, за інше може говорити, за твої справи, відкривати твоє майбутнє прямо зараз, якщо ти слухаєш не людину, якщо ти слухаєш Його. Тому для нас дуже важливо, ми продовжуємо печатати Євангелія. Чому? Тому що воно є канал. І для того, щоб прийшов Дух Святий в твоє життя, тобі треба, щоб у тебе було Слово. Він приходить не на мої слова. Він приходить не на іще чиїсь слова людей. Він приходить в наше життя на Слово Боже. І приходить святе єднання в наших серцях Божого Слова і Духа Святого. І тоді ми получаємо об'явлення. Отом для мене це було перше об'явлення в моєму житті, що Бог живий. Я, я просто був здивований. Я, я не, не, мені складно було це зрозуміти. Це було більше мого розуміння. Я півроку кожного дня читав цю книгу Гідеонівську. Хтось мені запропонував, і я, щоб він від мене відстав. Моя почва була гранит. Людина, яка не, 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 не способна слухати. Всі почви, за які тут написано в Писанні, тут, вони способні слухати, навіть та, що у дороги. Вона вже способна, вона не може утримати, але вона вже способна слухати. Це зовсім інша категорія. В моєму ж випадку був гранит. Людина не способна слухати.
І Бог міняє гранит. Бог творить все нове. Бог людей робить новим творінням. Те, що ми за сьогодні, сьогодні так багато чули. Але як? Через Боже Слово і Духа Святого. Тому місія Гедеон, вона не тільки друкує. Другий стовп нашого служіння – це щоб збудовувати команди. Міцні євангелізаційні команди з різних церков, з різних деномінацій. Щоб приходила така, знаєте, духовна комунікація між служителями, між братами і сестрами, не перетягує когось кудись, а просто для співпраці, щоб це сім'я було посіяне. Щоб воно не стояло на наших складах, в амбарах, і щоб його миші не їли. За нього заплачена велика ціна. Номер один – це Ісус, номер один. Номер два – це люди, які вкладали своє життя, фінанси, сили, все-все. Це не тільки напечатати, це зібрати кошти, це домовитися, це потім, коли вже надруковано, логістика з країни в країну, тут в країні. Це, це ви не уявляєте просто, який об'єм роботи постійний происходить в ста дев'яноста дев'яти країнах. В ста дев'яноста дев'яти країнах. Величезний об'єм. Люди просто, от наш керівник місії Гедеон Сергій Євгенійович Гула, відомий християнський адвокат, блогер, тільки на одному із його каналів було більше шістсот тисяч підписників. Ну, за кошти він взагалі не думав. В той час у його діяльність була, але Бог покликав його на служіння. І він уже більше десяти років євангеліст. Чи багато ви за це чули? Ні, ми чули як адвокат, як е- блогер, але як євангеліст, як місіонер, за нього майже ніхто. А він реально здійснював е- більше десяти років євангелізаційний труд. Неймовірний. А зараз він очолив місію Гедеон, і тільки із-за того, що він став національним керівником цього служіння в нашій країні, він залишив адвокатську діяльність і блогерську. Він жертвував. Тобто, да, він сьогодні не получає те, що він получав фінансово тоді, але він зараз служить Ісусу Христу, як кажуть, на повну ставку. Да? Давайте подивимось в Писання. Я хотів би звернути увагу, як люди жертвують своїм життям заради Євангелія, заради Ісуса Христа. Це А скільки у мене часу? Я, щоб я не... Вибачте мене, я забув спитати. Я одну, одну історію і підведу підсумок.
Хорошо, конечно.
Е, Євангелія від Іоанна. Я е, буквально декілька віршиків прочитаю. Хотілося б все. Я люблю читати. Я люблю читати Писання.
Аллилуйя.
Біблію і в, і в церкві, і за церков'ю.
Амен. Конечно.
І мені дуже подобається, коли я беру щось об'ємне і починаю по ньому е, слухати, як Господь каже до мене. І це четвертий розділ. Історія вам всім відома, але я трошки її зачитаю. З четвертого чотири чотири від Івана. Потрібно йому було перейти через Самарію. Він приходить до самарійського міста, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яков дав своєму сину Іосифу. Сьогодні ми за них чули. Була там криниця Якова. Ісус, втомившись з дороги, сів отак біля криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії по воду, каже їй Ісус: дай мені напитися. Учні ж його пішли в місто, щоб купити їжі. Тоді жінка Самарійка промовила до нього: і як ти, будучи іудей, просиш пити в мене, коли я жінка Самарійка? Адже іудеї не спілкувалися із самарянами. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Амінь.
Амен.
Чи всі ви читали цю історію? Підніміть, хто читав цю історію? Руку підніміть, щоб я розумів. Дякую. Всі читали. Тепер дивіться, я далі читати не буду. Але я вам, я поділюсь цією історією в той інтерпретації, як Господь відкрив саме мені. Я її чув в різних е- викладаннях, але сам молився і вірю, що також і ця сторона, це вікно в, ці, в будівлю Божого строїння, це має бути, має місто. Для мене ця жінка – це та, хто мала гарний бізнес. Це реально бізнесменка для мене. Людина, яку, яка в своєму місті мала клієнтуру. І я зараз доведу по писанню. Вона мала людей, з якими вона постійно контактувала і які чекали її приходу до себе. Чого я так рахую? Дивіться, тут написано, що вона в такий час прийшла до колодця, коли туди ніхто не ходить, самий жаркий час.
Чого вона прийшла в цей самий час? Різні є думки на цей погляд, але моя думка, що вона прийшла знов набрати води, щоб віднести в місто тому, хто чекав цю воду. Тому що глечик це було, це був сосуд, через який вона заробляла собі. Глечик це був її бізнес. Це те, через що вона, скажімо так, мала хліб і до хліба. І більше того. І коли вона зустрілась з Ісусом, там колодязь був більше п'ятнадцяти метрів глибини. Чого вона питає у тебе набрати, ні, ні, нема чим? Тому що вона знала, як глибок цей колодець. І що у нього немає нічого, щоб оттуда взяти щось, а у неї є. І вона його розглядала знов як клієнта. Тому що вона цією водою торгувала. І вона, у мене типа є все, щоб тобі дати. Ну, у мене є те, що достать. А він каже, ти не розумієш. Якщо б ти розуміла. Ісус сразу переводить з земного, з того, з хліба, її фізичного, з бізнеса на небесне. Зі мною произошло те ж саме. Я впевнений, що в основному так і происходить, коли ми зустрічаємося з Ісусом на сто відсотків, не на дев'яносто дев'ять відсотків. І Ісус переводить твій і мій погляд з земного на небесне. Те, що ми сьогодні чули з восьмого, з восьмого розділу книги Римлян, перший віршик. З земного на небесне. Тому, коли у них була ця розмова, опустимо цю розмову. Опустимо, вдома почитаєте, згадаєте. Саме головне не це. Після всього цього, що зробила жінка? Взяла і сразу іще десять відкрила глечиків. Тепер же вона духовна. От уявіть, зустрілась з Ісусом. Все. Вона сразу почала бізнес колотити. Так чи ні? Нас, ви знаєте, Бог знаходить в містах ключових людей. Вона була ключовою людиною в цьому місті. Саме в цьому місті вона зіграла е, ключову роль. І Ісус саме таких, там, де Він приходить перший раз, знаходить ключових людей. Для чого? Ісус знає серця, так як ми сьогодні вже чули за це. І це для чого? Він знає серця, щоб їх направити в правильному руслі. Для чого Він направляє в правильному руслі? Для того, щоб я прийшов до Бога, щоб мені стало хорошо з Ісусом і жив в своє удовольствие. Щоб мені було хорошо, ну і ще моїй родині. І в церкву, коли приходжу, щоб було що положити в, в, як, в криничку, ну, ви поняли, в, ну, туди.
І, і все. Ні, дивіться, це просто неймовірно. Вона залишає бізнес у колодця. Глечик – це то, що вона получала, щоб могла жити вона і ті, хто з нею. І вона бере його, залишає. І йде в своє місто до кого? Ви знаєте, погану жінку ніхто ніколи не слухає. Це точно. Вона зразу пішла до своїх, до своєї клієнтури. Чого її сприймали? Вона приносила воду. Даже в наш час, незалежно від того, яким життям, і тоді так же ж було, як зараз. Не, незалежно, але якщо людина робить в суспільстві щось гарне, закривають в очі на то, яким життям вона прожила. Щас те ж саме. В суспільстві, я маю на увазі, закривають очі на тих людей, які вкладають в суспільство. Незалежно від їхнього життя. Так же і у неї. Закривали очі на те, яке у неї було побите життя, тому що ми не знаємо, чого у неї було п'ятеро. Ви знаєте, в той час чоловік міг просто дати під зад і сказати, більше я тебе бачити не хочу. І вона нічого не може зробити. Тоді були такі закони. І так далі. Тому вона повертається в своє місто, і вони дивуються, а де твій бізнес? Де ти, чого ти? Вони зразу на це звертають увагу, тому що вона була тою людиною, яка приносила їм е, живу воду, яку можна пити. Це треба було декілька кілометрів пройти від міста. Тоді не було водовозів і всього іншого. Тоді були люди, жінки в основному, які носили цю воду. І така жінка, яка може в саме пекло піти за водою, цінились, тому що вода була дуже дорога. І коли вона прийшла і пішла по своїй клієнтурі, її слухали. Це дуже важливо. Поганих жінок не слухають, не сприймають. Буває, послухають, але не сприймають. Її всі сприйняли, до неї поставились з повагою. Її всі сприйняли, тому що ціле місто куди пішло? Бізнес її воротить. Вона всіх привела до Ісуса. Откуда ми можемо точно бути впевненими на сто відсотків того, що саме вона привела їх до Ісуса? Тому що коли вони прийшли до Ісуса, вони вже потім до неї повернулися і кажуть, не по твоїм словам ми знаємо, що Він дійсно той, за кого ти нам розказувала, ми ходили і увірували.
По її словам, це свідоцтво людини. Перший крок. Потім людина приходить до Ісуса, і це появляється плід віри, прийняття Ісуса в своє життя. Плід місії Гедеон. Багато хто питає мене, я стараюсь в усіх церквях це казати, щоб не було питань. Кажуть, ну, плід місії Гедеон, сто двадцять п'ять років. Не, чого Бог не закрив до сих пор цю місію? сто дев'яносто дев'ять країн. Чого? Откуда? Де це? Як це? Людина може це? Якась група людей може це? Ні. Я впевнений, що над цим всім стоїть Бог. Тому що плід сіяча, а місія Гедеон – це рука церкви. Рука, яка засіває. Місія Гедеон – це якраз рука церкви, яка засіває. І плід сіяча – це щоб зерно було в землі накрито. Щоб його навіть ніхто не бачив. Я один із них. Я взяв новий заповіт, просто щоб від мене відстав. Я його не то що слухать, я просто взяв, щоб його не тикануть, знаєте, щоб, ну, щоб нічого поганого людині не зробити. Думаю, вже відстань, вони приставали так, що да, щас сам так пристаю і, і не жалію. І дякую Бога, знаєте, але на той час гранит не способний слухати. Бог дає людям напечатано, граниту дає напечатано. Чому? Тому що вони можуть, читаючи, узріть живого Бога. І перше об'явлення, що Бог живий. Що це для мене значило? Це не просто, знаєте, думка за те, що він десь існує. Ні. Для мене обозначало, що Бог живий. Це те, що я можу роз-, навчитися розмовляти з ним. Що він, я можу навчитися слухати Його, чути Його, керуватися Його порадами. А Він слухає мене. І моя перша молитва була така, я сів в недоуменні. Бог живий, значить я можу з ним поговорити. І я таки сиджу і в своєму недоуменні кажу, якщо ти є, давай познайомимось. Оце моя була перша молитва. Молитва. Як ви рахуєте, чи чує Бог ці такі молитви?
Конечно.
Бог чує різні молитви, які сказані від серця до нього. І наступного разу я закінчу потім цю історію. Для чого я це все сказав? Знаєте, хорошо прийти до Бога і бути в Його лоні, насолоджуватися Його Словом, Духом Святим, просто бути в Його благодаті, в Його родині. Але для чого це все?
Просто якби получить удовольствие. Одне із, да, Бог бажає, щоб ми були задоволені. Є одне із, но не тільки. Він покликав тебе і мене для того, щоб ми ділилися благою звісткою, доброю новиною, ту, що самі пережили з іншими людьми. Як ця самарянка. Ціле місто, сестри, це ваш час. Це час самарянки, сестри. Коли братів покують, коли братів, е- в общем, да, знищують, це ваш час, час самарянки. Не мовчіть, не сидіть. Працюйте над тим, щоб досягати людей через своє свідоцтво, що саме у вас Бог звершив, як ви познали живого Бога в своєму житті. І ви побачите, ви ніколи не залишитесь самотні в плані того, що, знаєте як, вона залишила бізнес, ви думаєте, вона голодала, знаючи природу Бога, що коли вони вернулись і сказали не по своїм словам, вони її відсипали. Знаючи природу Бога, вона не залишилась сама по собі, голодаючи. Бог подбає про того, хто жне, хто сіє. Тому, дорогі мої любі, дякую за сьогоднішній день, що можу трошки е, презентувати вам місію Гедеон і сказати, якщо у вас є бажання вчитися, продовжувати сіяти Боже Слово, в вашій церкві є представник місії Гедеон, це брат Богдан, слава Богу за нього, вірний в Божому ділі Ісусу Христу. Це дуже важлива така, знаєте, риса в житті е, братів, сестер, залишатися вірним під пресом, коли отак от все знищується, наша віра, да, але залишатися вірним Господу, церкві, служінню. То підходьте до нього, можете в кінці служіння підійти до мене, і ми поспілкуємось і е, поміркуємо, поговоримо, помолимось за те, як збудовувати це служіння в вашому місті надалі. Щиро дякую Бога і вас за цю можливість бути разом з вами. Амінь.
Амінь.
Амінь.